Мене береже людина у військовій формі.
І я, мій охоронець, моя охорониця, хочу тобі пообіцяти.
Обіцяю не відвертатися від болю, а разом із тобою дивитися йому у вічі.
Обіцяю любити своє, як ніколи раніше. Ти ж присвячуєш йому життя.
Кожне слово, що можу говорити рідної своїй країні, кожен клаптик моєї землі неоціненний.
Бо земля ця просочена твоєю силою, сміливістю, твоїм потом і кров'ю.
Обіцяю не стояти осторонь, а підставляти плече тобі щодня, доки руками тримаєш наді мною небо.
Обіцяю бути опорою, плекати і відбудовувати наш дім, доки ти бережеш його від ворога.
Обіцяю берегти домівку, де тебе чекають і поважають.
Обіцяю бути свідомим дитям України, України вільної, справедливої і достойної твого подвигу.
Обіцяю молитись за тих, хто бореться прямо зараз. Молитись за тих, хто навіки лишився у строю.
І робити, що знаю, що вмію, робити більше, ніж я можу, аби все це було недаремно.
Обіцяю дітям розказувати про Бога, бо бачу його на вулицях щодня, у кожній людині у військовій формі.
Лише і тебе береже людина в військовій формі. І не моя хата з краю, а я бережу, я ціную і я допомагаю.